Презентація. Мене звати Роман Зінченко, я представляю українську мережу енергетичних інновацій GREENCUBATOR. Хочу подякувати Microsoft за можливість вперше випробувати на собі формат Печа-Куча, про який я багато чув. І попробуємо.
Ну, він схожий.
Можна починати?
З 3, 2.
Время пошло. Окей. GREENCUBATOR як організація невелика, яка реалізує при цьому проекти досить широкі в національному масштабі. Дійсно, я вирішив назвати цю презентацію GREENCUBATOR як організація, яка виїжджає на ІТ, тому що без ІТ ми б дуже багато речей не могли зробити. І для того, щоб пояснити, а навіщо нам ІТ, пару слів про те, що ми робимо. Ми втомилися від життя в енергетично відсталій країні і намагаємося трошки проапгрейдити енергетику, екологічну свідомість, енергетичну свідомість, даючи можливості освітянам, бізнесу, громадам вийти на новий рівень енергетичної моделі. Це ми називаємо активацією. При цьому нам важлива, звичайно, співпраця з державою, але концентруємося на іншому рівні. Концентруємося на освітянах, тому що освітяни – це наступне покоління, яке буде лікувати енергетику України. Робимо цикл конференцій «Енергоефективні університети», допомагаємо університетам не палити книжками, а розумно використовувати енергію. Ось ця мережа наших університетів-партнерів, вона зростає. Скоро в КПІ буде наступна конференція 16-17 числа. Крім того, ми робимо таку абсолютно сумасшедшу на відкритому просторі подію, яка... Скажіть, будь ласка, багато з вас коли-небудь користувалися сонячними зарядками для мобілок, ноутбуків? Окей. Ми робимо дуже цікаво... Ага, це я пропустив. Ми випустили зелені номери «Діла» і «Інвестгазети». Ми робимо табори, присвячені темі розумної енергетики, відновлюваної енергетики, використання енергії для росту громад. Вони називаються GREENCUBATOR Energy Camp. Зараз ви побачите, що це таке. Ага, ось вони. Тобто це конференція, така як тут в нас, з Wi-Fi, з презентаціями, з цікавими спікерами. Єдина її відмінність, вона відбувається в гарному місці, на природі і повністю живиться від чистих джерел енергії. І GREENCUBATOR Energy Camp збирає цікавих людей з науки, з бізнесу, з освіти, з громадських організацій, журналістів, блогерів і багатьох інших. Тобто ось це, що все починалося. Цього року ми провели 5 таборів в різних кінцях України і зараз нас просять провести ще взимку. Не знаю, чи ми наважимося, тому що в Одесі 10 жовтня було трошки холодно.
Чому і Uber IT, як ми називаємо це на Energy Camp, це був київський кемп, де ми в полі на Десні мали 15-мегабітний Wi-Fi, відеотрансляцію. Це ви бачите знімок нашого медіакоординатора, яка в цей час сиділа, хворіла вдома і сфоткала просто екран свого ноутбука, де вона бачила, як ми за 15 кілометрів працюємо. Ми IT-залежна організація. У нас багато IT-залежностей, без яких ми не можемо працювати. Ми залежимо від Google Apps, від Skype, від WordPress, на якому працює наш сайт, від Keynote, від Facebook, від багатьох інших IT-технологій. І більшість наших комунікацій, вони, власне, базуються на IT, хоча за будь-якою комунікацією є жива людина. Що ми використовуємо? Ми використовуємо пошту, Skype. У нас немає в офісі телефонної лапші, ми використовуємо IP-телефонію. Через те я можу свій комп'ютер зараз запустити і позвонити з офісного телефона. Використовуємо для розсилок чудесну програмку, яка називається MailChimp, яку я просто люблю за те, що вона може робити з поштою і з нашими ньюзлетерами. Крім того, в нас є шикарна команда волонтерів, і ми прагнемо бути з ними на зв'язку. Для цього також використовуються соціальні мережі, для цього використовуються інтернет-інструменти, але для цього основна людина, яка є, це Юрко Пивоваренко, який сидів тут зі мною, але зараз побіг готувати наступну конференцію. Без Юрка б нічого не було. Крім того, нам дуже важливо, ми невеличка організація, яка проводить заходи, в яких іноді бере по 150 чоловік. Ми довіряємо IT реєстрацію людей, нам так простіше. Ми не заповнюємо вручну форму і намагаємося тримати все в електронному форматі. Ми ділимося знаннями, і ті знання, ту інформацію, яку ми зібрали під час конференцій, ми випускаємо чи в вікі форматі, зокрема ми започаткували вікі-підручник для наших університетів, чи викладаючи відео на Vimeo, на YouTube, а презентації викладаючи на SlideShare. В нас гетерогенний офіс, як кажуть друзі-екологи, ми захищаємо комп'ютерне біорізноманіття, через те в офісі мирно уживаються Windows, Mac і Linux. Без холіварів не обходиться, але Windows машин в нас більше. Хоча коли в директора проекту Mac, а фінансового директора Linux, це весело. Є одна технологія, яку ми щиро ненавидимо і хочемо її знищити. Коли ми відкривали офіс, я сказав, що факсу тут не буде, але через півроку ми мусили купити факс. Справа в тому, що в Україні факси через IP-канали ходять дуже погано, і це просто кошмар. Крім того, ми маємо іноді інші технологічні граблі, пов'язані з обробкою відео, пов'язані з всілякими іншими цікавими штуками. Недавно я, колишній викладач інформатики, освоїв таку штуку, яка називається MailMerge. І коли за рахунок MailMerge ми змогли роздрукувати без надмірного головняка 120 беджиків, я це оцінив. Це класна функція, але я не вмів нею користуватися. У нас є класні софтвер-партнери, це компанії, які нам, як правило, давали софт як donation.
Це наразі є невеличкі, але класні компанії Zoiper і Balsamiq. Ми зараз хочемо залучити такий софтовий грант від компанії Salesforce, яка робить чудові інструменти для громадських організацій. Сподіваємося, від Microsoft також. А також ми хочемо попросити наших партнерів з інших вендорів дати рішення свої безкоштовно для нас. В нас є ідея це зробити велику інтеграцію, якось всі наші розпорошені канали спілкування звести воєдино, щоб одна інформація одночасно була доступною для всіх наших партнерів кругом. Основна ідея, яку я хочу сказати, технології класні, але вони вирішують тільки тоді щось, коли за ними є людина, яка їх рухає. Перша штука. Друга штука, якщо ви будете автоматизувати хаос, ви отримаєте автоматизований хаос. Без процесу нічого не працює. Так що, слава чоловікам, ми маємо класних партнерів, зокрема, класні технологічні партнери. Це Energy.ua, це UNDC, це Autodesk, це Quasar, це Schneider Electric, які підтримують нас в різних сферах технологій, але ми є основним нашим грантодавцем є Uniter і USAID через Pact Inc. От, власне, це все коротенько про GREENCUBATOR. Нажимайте кнопочку лайк на facebook.com/greencubator або на нашому сайті greencubator.info. А ми будемо раді співпрацювати і колись приїхати і зробити щось разом. Спасибі.